Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – ділимо багатоцифрове число на двоцифрове. Сьогодні ми з вами будемо розв'язувати вирази, ділити багатоцифрове число на двоцифрове. Розпочинаємо, як завжди, з хвилинки каліграфії. Напишіть каліграфічно число відповідь. вісім розділити на дванадцять. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, пропишіть каліграфічну відповідь. Розпочинаємо роботу з підручником. Відкрийте сторінку п'ятдесят два. Завдання один. Виконай арифметичні дії. Перед вами математичний ланцюжок. Поставте, будь ласка, на паузу, розв'яжіть поданий ланцюжок. Перевірте результат. Продовжуємо. Роздивимось завдання номер два. Розбий частки на дві групи, за якою ознакою це можна зробити. Знайди значення часток. Роздивіться, будь ласка, подані вирази уважно, на які дві групи можна розбити подані вирази. І так, подані вирази ми можемо розбити на дві групи. Перші вирази, коли в нас буде відповіді число та е, остача, і друга група – це в нас будуть е, відповідь у частці нуль та остача. Давайте з вами знайдемо значення часток. тридцять п'ять розділити на вісім дорівнює у нас чотири та остача три. шістдесят п'ять розділити на дев'ять дорівнює сім та остача два. чотири розділити на вісім дорівнює нуль та остача чотири. вісім розділити на дванадцять дорівнює нуль та остача вісім. Переходимо до завдання номер три. Знайди значення часток письмово. Зістав значення часток, що в них спільне, від чого залежить наявність нуля всередині запису значення частки. дванадцять тисяч вісімнадцять розділити на шість. Перше неповне ділене в нас дванадцять. дванадцять розділити на шість беремо по два. Перевіряємо два помножити на шість – дванадцять. дванадцять відняти дванадцять, остачі немає. нуль розділити на шість буде нуль, записуємо в частці нуль. Спускаємо одиницю. один у нас на шість не ділиться, тож ми записуємо в частці нуль, спускаємо вісім. вісімнадцять розділити на шість – три. Перевіряємо три помножити на шість – вісімнадцять. Відповідь дві тисячі три.
сто шістдесят вісім тисяч двадцять чотири розділити на чотири. Перше неповне ділене в нас шістнадцять. шістнадцять розділити на чотири беремо по чотири. Перевіряємо. чотири помножити на чотири – шістнадцять. шістнадцять відняти шістнадцять – нуль, остачі немає. Спускаємо вісім. вісім розділити на чотири беремо по два. Перевіряємо два помножити на чотири – вісім. вісім відняти вісім – нуль, остачі немає. нуль розділити на чотири буде нуль. Записуємо в частці нуль. Спускаємо два. два на чотири у нас не ділиться. Записуємо в частці нуль, спускаємо чотири. двадцять чотири розділити на чотири беремо по шість. Перевіряємо шість помножити на чотири – двадцять чотири. Відповідь сорок дві тисячі шість. Поставте, будь ласка, на паузу. Розв'яжіть наступні подані два вирази самостійно. Перевірте себе. Дайте відповідь на запитання, від чого залежить наявність нуля всередині запису значення частки. Роздивимось завдання номер чотири. Поясни, як Денис знайшов значення першої частки. Оксана стверджує, що обчислюючи значення другої частки, можна міркувати аналогічно. Поясни розв'язання Оксани. Поставте, будь ласка, на паузу. Перевірте розв'язання дітей. Розглянемо завдання номер п'ять. Знайди значення часток письмово з коментарем. шістнадцять тисяч дев'ятсот дванадцять розділити на двадцять вісім. Перше неповне ділене в нас сто шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять розділити на двадцять вісім. Беремо по шість. Перевіряємо. шість помножити на вісім – це сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. два помножити на шість – це дванадцять, ще чотири – шістнадцять. сто шістдесят дев'ять підняти сто шістдесят вісім, остача один. Спускаємо один, одинадцять розділити на двадцять вісім ми не можемо. Записуємо в частці нуль, спускаємо два. сто дванадцять розділити на двадцять вісім. Беремо по чотири, перевіряємо. чотири помножити на вісім – це тридцять два, два пишемо, три запам'ятовуємо. два помножити на вісім – це два помножити на чотири – це вісім, і ще три, які запам'ятали, це одинадцять. сто дванадцять відняти сто дванадцять – нуль. Наша відповідь шістсот чотири. двісті вісімдесят вісім тисяч сто сорок чотири розділити на тридцять шість. Перше неповне ділене в нас двісті вісімдесят вісім.
двісті вісімдесят вісім розділити на тридцять шість, беремо по вісім. Перевіряємо: вісім помножити на шість – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, три помножити на вісім – двадцять чотири, і ще чотири – двадцять вісім. двісті вісімдесят вісім відняти двісті вісімдесят вісім – нуль, остачі немає. Спускаємо один. один на тридцять шість нас не ділиться. Записуємо в частці нуль, спускаємо чотири. чотирнадцять на тридцять шість не ділиться. Записуємо в частці нуль, спускаємо чотири. сто сорок чотири розділити на тридцять шість. Беремо по чотири. Перевіряємо. чотири помножити на шість – двадцять чотири. чотири пишемо, два запам'ятовуємо, три помножити на чотири – дванадцять, і ще два – чотирнадцять. сто сорок чотири відняти сто сорок чотири – нуль. Наша відповідь вісім тисяч чотири. Два наступні вирази розв'яжіть, будь ласка, самостійно. Перевірте себе. Третій стовпчик буде ваше домашнє завдання. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і не цікаво. Ваше домашнє завдання на сторінці п'ятдесят два розв'язати завдання номер п'ять, третій стовпчик. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках математики. До зустрічі!